Вітаю, це Брейнет. Nintendo Gamecube не був відомий своєю бібліотекою JRPG, але деякі з представників жанру на платформу таки завітали. Одним з них стала дилогія ігор Baten Kaitos від Monolith Soft, розробників флагманської JRPG серії Nintendo Xenoblade Chronicles. Та з моменту покупки Nintendo цієї студії в 2007 році співрозробників серій The Legend of Zelda, Animal Crossing, Splatoon та багатьох інших. Фанати ранніх творінь Monolith Soft вже багато років активно випрошують перевидання класичних ігор студії на нові платформи, права на які, на жаль, все ще залишаються в минулих власників студії в лиці Square Enix та Bandai Namco. Трилогія Xenosaga з легкістю являється найбажанішою для фанатів серією, яку вони хочуть побачити на сучасному ігровому залізі, і десь в 2019 році Bandai навіть була готова почати роботу над перевиданням цих ігор, але згорнула проект через потенційну неприбутковість. В 2023 році число проданих консолей Nintendo Switch перевалило за 130 мільйонів, з числом активних гравців в більше 100 мільйонів. Серія Xenoblade показує неймовірні продажі, а взнаваємість її потрішки таки проникає в мейнстрім. Вихід доповнення Xenoblade Chronicles 3 Future Redeemed офіційно зв'язав події серії з трилогією Xenosaga, тому кращого часу, ніж зараз, для випуску класики Monolith Soft просто немає. Це зрозуміли і Bandai Namco, тому в лютому 2023 році під час Nintendo Direct вони анонсують HD перевидання серії Baten Kaitos. Ну, типу ви хотіли класику Monolith? Отримуйте лол. Особисто я знав про цю серію, але від її ознайомлення мене завжди відштовхувала концепція JRPG з картковою бойовою системою. Я завжди вважав, що це просто настільна карткова гра, і цей жанр зовсім моїм не являється. З іншої сторони, це Monolith Soft, і всі їх ігри мені досі безмежно сильно заходили, що в момент анонсу ремастерів таки спонукало мене на покупку фізичного видання гри в день релізу. На емуляторі я б не грав, а от на свічі з геймплейними та візуальними покращеннями чому б ні? Вийшли ігри 14 вересня та з тріском провалилися в продажах. Винні в цьому самі Bandai, вони зробили все, щоб в збірник зіграло якнайменше людей. Починаючи від відсутності фізичного видання на території США до повної відсутності хоч якогось маркетингу, в тому числі в Японії, де ігри в релізний тиждень продались тиражом в біля 8 тисяч картриджів. З ігор було вирізано англійську озвучку, тому що це та сама ультракрінжова озвучка початку 2000-х.
I came to see the ancient ruins in the woods near here. How about you? I have to go.
They're crazy, huh, Mimai? Why bother going all the way down? Nobody in
Але не залишили її навіть як опцію. При цьому вступна заставка озвучена англійською, що може ввести в оману гравців, що призвело до великої кількості негативних відгуків, що сприяє ще меншій популярності.
А друга гра серії, яка в Європі не виходила і в перевиданні доступна тільки на англійській, тоді як перша з більшим вибором мов і 90% відгуків на Амазоні, наприклад, на це вказують, і таким чином ще сильніше занижають середній рейтинг збірника. В рідкісних трейлерах рекламуються ігри як повернення легендарних JRPG з GameCube, про які ніхто ніколи не чув. Хоча, враховуючи популярність серії Xenoblade, Bandai могли б сконцентруватися на тому, що це ігри від розробників Xenoblade. Але навіть логотипа Monolith Soft ні на коробці, ні на сторінці з іграми в eShop немає. Дізнатися про причасність студії можна, лише запустивши збірник. Що саме смішне, на коробці від картриджа є інформація, що це цифровий реліз, і ігри отримуються шляхом активації коду в коробці, після чого їх потрібно завантажити. Тобто коробку вирішили комплектувати картриджами в настільки останній момент, що обкладинки вже були надруковані і міняти їх ніхто не хотів. Настільки Bandai було плювати на цей реліз. Але зате пізніше вони скажуть: ну ось, ми вважали, що порти Xenosaga це неприбутково, і Baten Kaitos це підтвердив. Але що по самих іграх, чи в моєму випадку грі? Я пройшов першу частину за 60 годин, і це просто фантастика. Гра неймовірно крута, і тепер для мене це одна з топ-5 ігор бібліотеки Nintendo GameCube. Огляд цей буде першої гри в серії, тому що другу я поки не пройшов, але частина з технічним виконанням відноситься до обох, тому що база в них спільна. Протагоністом історії являється однокрилий хлопець на ім'я Калас, який зайнятий пошуком людей, що за 2 роки до початку гри напали на його сім'ю, з якою тільки він зміг вижити. При цьому зроблена гра так, що граємо ми не за протагоніста, а за його духа-охоронця, з яким як Калас, так і деякі інші персонажі нібито напряму комунікують. Така концепція в іграх зустрічається неймовірно рідко і виводить імерсивність ігрового досвіду вона на якийсь новий рівень. Це як в деяких іграх серії Fire Emblem ми граємо за безіменного тактика, а не безпосередньо героїв історії. Дуже круто. І якщо в JRPG амнезія часто в протагоніста, щоб познайомити його з ігровим світом без обмежень ігрових умовностей, тут амнезія саме у духа. При цьому Калас, будучи протагоністом, герой не з приємних. Він завжди дуже егоїстичний та часто просто злий, що від персонажа може відвертати, і звичайно сценарно цьому є пояснення, це ж гра від Monolith Soft. Під час своїх пригод Калас зустріне дівчину Шейлу, яка ув'яжеться за героєм через те, що мета її пошуків також пов'язана з людьми, які відповідальні за смерть сім'ї Каласа. Таким чином, компанія почне подорожувати по ігровому світу, який розділений на декілька літаючих островів, які парять над морем хмар. Якщо метою Каласа все ще являється помста за рідних, компанія героїв, які навкруги нього зберуться, спробують зупинити імперію від отримання 5 магнусів кінця, за допомогою яких можна буде відродити злого бога, який в древні часи посприяв тому, щоб земля стала непридатною для життя, а люди підняли частини землі в небо для можливості хоч якось далі існувати.
Бога цього перемогли 5 могутніх героїв давнини. Їх сил було недостатньо для знищення його тіла, тому його розділили та запечатали в 5 магнусів кінця, після чого заховали на літаючих островах. Магнуси – це магічні карти, в які можна запечатувати матерію, і використовуються вони абсолютно всюди – від фермерства до військового ремесла. Власне, на зборі колод в нас і зав'язана бойова система гри. Діляться карти на атакуючі, блокуючі та предмети. В свою чергу атакуючі діляться на зброю та фінішери. Останні мають більшу силу атаки, але вони закінчують хід героя, тому їх потрібно використовувати останніми в комбо. Бойова система тут покрокова, але все пов'язане на таймерах. У гравця є обмежений час для ходу, а після витягування першої карти буквально секунда-дві на наступну дію. Кількість карт, яку герой може розіграти, обмежується рівнем класу. Якщо він шостий, можна розіграти цілих 9 карт за хід. Якщо нижчий, очевидно менше. Рівень класу також впливає на кількість карт в деці та кількість одночасних карт в руці. Якщо карта закінчиться, тратиться хід на те, щоб перемішати колоду. Створюючи деку, дуже важливо тримати баланс карт. Якщо взяти тільки атакуючі, герой не зможе захищатися і навпаки. Якщо не буде предметів, наприклад, хілок, буде також погано. Якщо взяти їх надто багато, то не буде чим атакувати. Карти випадають випадково, тому потрібно збирати колоду так, щоб в будь-який момент могти виконати необхідну дію. Або бути максимально до цього близьким, тому що рандом часто грав зі мною так, що я пропускав ходи, очікуючи, коли ворог мене вдарить, щоб витратити карти броні, тому що атакуючі мені зовсім не хотіли випадати. Карти предметів також можуть накладати бафи, дебафи, лікувати негативні статуси та навіть воскрешати. Тобто в грі немає розділення на класичні професії, тут все залежить від набору карт. Це дуже свіжа для мене бойова система, якої я досі не зустрічав в іграх. Вона карткова, але при цьому дуже динамічна та швидка через часові ліміти, а система комбо спонукає на продумування стратегії на ходи вперед. Яку карту розіграти зараз, а якою пожертвувати, щоб можливо отримати щось краще. Коли я чув про карткову бойову систему в Baten Kaitos, я уявляв собі щось вроді Hearthstone, повільне і розслабляюче. Я ніколи не був настільки далеким від фактів. На картах також є цифри, які відповідають за духовну синергію, і правильно їх комбінуючи, можна отримати більшу атаку чи кращий захист. Я на це уваги не звертав і гру пройшов без проблем. Все ж вона збалансована під елемент випадковості, і тому важкою я її назвати не можу. Тільки в один момент, де я був на біля 10 рівнів слабшим, ніж потрібно, я кілька раз на босі помер. І це був момент в замкнутому сюжетному просторі, де не можна повернутися в основну гру, поки його не пройдеш. Так що я навіть погріндити не зміг, але переналаштування колоди, грамотна стратегія та капля везіння мені таки дозволили перемогти. З іншої сторони, я читав в інтернеті історії про те, що люди в цьому моменті повністю гардлочилися і їм необхідно було починати гру спочатку. Я залишився в захваті від бойової системи Baten Kaitos, і єдиний момент, який мене бісив, являвся виключно моїм власним невезінням.
За допомогою магнусів можна запечатати матерію, але вона не зупиняє їх в часі, таким чином карти змінюються. Рисове зерно перетворюється в рисове вино, яке з часом стає оцтом. Фрукти гниють, а молоко кисне, тому потрібно завжди дивитися за колодою, щоб в відповідальний момент не залишитися з мішком гнилих фруктів. Всього в грі більше тисячі карт, велику частину з яких прийдеться створити самому гравцю. Наприклад, якщо під час бою походити, використавши тільки карти Святого Граалю та рисового вина, в кінці бою випаде карта священної води, яка воскрешає сопартійців та відновлює доволі багато ХП. І це тільки одна з сотень можливих комбінацій. Зазвичай в описі карт не напряму, але сказано, що саме з ними робити, щоб покращити їх властивості, або зробити щось зовсім нове і дуже корисне. Окрім боїв, магнуси використовуються і при дослідженні світу. Герой носить при собі набір порожніх карт, куди можна запечатати навколишні предмети. Тут працює аналогічна система: якщо вам потрібен вогонь, щоб освітлити шлях, його можна спіймати, наприклад, в каміні. Але потрібно поспішити, бо з часом він погасне. Сніг аналогічно цьому перетвориться в воду. Предмети з карт потрібні як для подолання перешкод в світі, так і для виконання побічних завдань, яких в грі більш ніж достатньо. Є навіть декілька, що тягнуться всю гру, все по законах жанру. Прокачка в грі виконана нестандартно, герої отримують досвід по закінченню бою, але підняти рівень можна тільки в церкві, і якщо піднімати більше рівня за раз, є шанс додатково збільшити параметри героя. Там же можна підняти і рівень класу персонажа за допомогою особливих предметів, які розкидані по світу. До кінця гри я всім героям прокачав максимальний клас, так що знайти ці предмети зовсім не важко. Що саме головне для мене, це те, як реалізована система отримання досвіду. Всього героїв 6, з яких 3 можуть бути в активній партії. При цьому досвід за бої отримують всі сопартійці, що дуже важливо, і це виключає грінд з ігрового процесу. Звичайно, герої в запасі отримують тільки половину досвіду, але цього більш ніж достатньо для того, щоб можна було спокійно перемішувати партію на початку якогось нового сюжетного відрізку, при цьому без необхідності повертатися десь в старі локації та докачуватися на них до адекватного рівня. Один данж пройшли одними героями, наступний данж пройшли іншими героями. І персонажі, що в запасі, так чи інакше до актуального для сюжету рівню докачуються. Крім цього, випадкових зустрічей в грі немає, вороги ходять по локаціях, які гравець досліджує, а прогресія сюжету виконана таким чином, що в грі майже повністю відсутній бектрекінг. Не дивлячись на те, що вийшла Baten Kaitos 20 років тому, в плані геймдизайну в рамках жанру знаходилися Monolith Soft десь році в 2013-2017, тому що мейнстрімна індустрія до схожих ідей почала доходити тільки десь в цей час. Тому що бюджет на розробку був дуже обмежений, комплексне тривимірне оточення було вирішено не створювати.
Натомість, під час дослідження світу переміщуються герої по пререндерених бекграундах, що в свою чергу не має викликати відчуття предвзятості з приводу їх низької якості, тому що виглядають ці фони дуже і дуже якісно, з неймовірною кількістю дрібних деталей та анімованих частин. Воно мені нагадало вигляд серії Bravely Default, але звичайно через обмеженість технології світ все ще виглядає дуже плоским. З іншої сторони, таким чином розробники змогли створити оточення, яке своєю деталізацією в рази обходить те, що можливо було створити на GameCube тільки за допомогою 3D-моделювання. Але тут, думаю, час поговорити про особливості ремастера на Nintendo Switch. Наскільки я розумію, Monolith Soft прямої участі в портуванні гри не приймали. І мені здається, що вся графіка в грі, починаючи від фонів, закінчуючи текстурами на моделях героїв, була заапскейлена за допомогою нейромережі. Надто вже деталі картинки нагадують роботу алгоритмів апскейлу нейронки. Тоді як в архівах Monolith Soft, ймовірно, могли б зберегтися оригінали текстур у високому розширенні, які можна було б використати для ремастера. Звичайно, воно все ще виглядає здорово. Круглих гайок тут, звичайно, немає. Просто мій зір вже натренований на те, щоб розрізняти нейромережу від роботи художників. Я й сам часто ними користуюся для того, щоб піднімати розширення деяких зображень, які я вставляю, наприклад, в своїх оглядах, щоб вони не виглядали супер погано. Для абсолютної більшості людей все буде виглядати просто чудово. І це набагато краще, ніж якщо на сучасному ТВ запустити оригінал з GameCube. Тому що, на відміну від моделей, на тому ж емуляторі текстури апскейляться не так добре. А робота гри в 1080p в доці та 720p в портативі все ж потребує асетів більш високої якості, не кажучи вже про оптимізацію гри під широкі екрани. Рішення з нейромережою, якщо вона тут дійсно використовувалася, не саме найгірше і, як мінімум, Comic Sans тут нічого не замінювали. Вже на цьому дякую. Моделі головних героїв були повністю оновлені, як це свого часу робили, наприклад, в ремастері Final Fantasy VIII. Інтерфейс повністю замінили і не знаю, зручніший він чи ні, в оригінал я не грав, але виглядає неперегруженим та доволі чистим, на відміну від інтерфейсів ігор Monolith Soft тих років. Сам візуальний дизайн гри зробили світлішим для більшої відповідності дизайну концептів та портретів героїв, тоді як шейдинг оригіналу був агресивнішим, тут на смак та колір. Я знаю, що багатьом чим темніші тіні, тим краще, тому що це ніби реалізм. Тут ближче до селшейдингу, виглядає симпатично, мені подобається. Але якщо б залишили оригінальний шейдинг, мені б від цього також гірше не стало. З геймплейних зручностей є можливість вимкнути зустрічі з противниками, можливість вбивати всіх з одного удару у випадку, якщо вам таки потрібно погріндити, але цю опцію ми не поважаємо, можливість підвищити швидкість гри до 200 чи 300%, що дуже зручно в моментах, де швидкість героя низька при подорожі крізь сніг чи болото, наприклад. Також допомагає з бектрекінгом. Швидкість боїв сенсу піднімати немає, тому що таймери короткі, ви нічого не встигнете зробити.
Можна вимкнути результат ходу, і це найкраще нововведення, тому що по стандарту після кожного ходу буде показуватися його результат з кількістю нанесеної та отриманої шкоди. Сенсу воно не несе, і вимикання цього екрану дуже допомагає. Також додали автобої. В компанію зі швидкістю бою на 300% може скоротити грінд. Знову ж таки, я не гріндив і мені було нормально. Але комусь, ймовірно, знадобиться. Ці зручності в деяких випадках дійсно збільшують задоволення від гри, і я радий їх додаванню. Окрім вбивства противників з одного удару. Якщо проходити гру так, то можна зовсім не грати. Я не знаю, яке тоді задоволення від гри можна отримати. А ось з чим в розробників ремастерів виникли проблеми, так це з технічною складовою гри. Фреймрейт вони не заблокували, тому він постійно скаче між 30 та 60. Що стосується навіть плавності прокрутки екрану, і коли після 60 FPS попадаєш в локацію з нестабільним фреймрейтом, відчуваєш сильний дискомфорт. Звикнути до нього не вийде, тому що плавність прокрутки постійно змінюється. Те саме стосується й битв, але там швидкість гри прив'язана до фреймрейту. Тому чим менше кадрів, тим повільніше працює гра. На щастя, 99% часу в боях ідеальні 60 кадрів. Але в битвах з деякими босами вони таки просідають, і тут не те щоб дискомфорт, просто більше часу на подумати. Але, звичайно, це все ще технічна проблема, якої в грі, портованій з GameCube, бути не має. Я дуже радий бачити, що самі Monolith Soft не забувають про наслідство Baten Kaitos. Наприклад, острів, з якого родом Калас, зветься Міра, і в честь цього острова назвали планету в Xenoblade Chronicles X, на поверхні якої відбуваються події гри. Крім того, сама концепція світу, де над морем хмар на літаючих островах живуть люди і кожен острів репрезентує різні нації, це буквально концепція світу Xenoblade 2, з додаванням того, що літаючі острови – це титани, а транспортні кораблі в грі один в один транспортні міні-титани з Алресту. Дивлячись на те, як Monolith Soft все ж таки люблять цю серію, в мене все-таки є надія, що в один день Nintendo таки наважиться на те, щоб викупити права на серії Monolith Soft, які знаходяться в руках Bandai Namco та Square Enix. Але чи захочуть ці студії їх Nintendo продати, особливо після успіху Xenoblade Chronicles 3 та її DLC? В цілому скажу так, конкретно як ремастер, робота була виконана посередньо. Могло би бути гірше, але могло би бути в рази краще. Враховуючи відношення Bandai до цих ігор, навіть такий результат це набагато краще, ніж я міг би собі уявити. Геймплейні зручності працюють, ігри не зламані. В них приємно грати, і неймовірна крутість самих ігор, чи в моєму випадку першої гри дилогії, була достатньою для того, щоб я забув про всі технічні недоліки ремастеру, і гра сподобалася мені ну дуже сильно. На мою думку, в неї має зіграти кожен прихильник жанру JRPG, якщо не на свічі, то хоча б в оригіналі з GameCube. Це справді приховані скарби бібліотеки цієї платформи. Ціна в 50 євро за дві гри, як на мене, є більш ніж адекватною, зважаючи знову ж таки на крутість безпосередньо ігор. Я розумію, що в наш час прийнято фантазувати уявну цінність перевидання тільки на тому, як їх портували безпосередньо на нове залізо, не враховуючи якість оригінальних релізів, але я в першу чергу граю в ігри, і вийде Baten Kaitos зараз як нова гра за 25 євро, я б хвалив її, напевно, навіть більше, ніж в цьому огляді.
Тут я дивлюся на неї з точки зору того, що її зробили Monolith Soft, а тут в мене вже автоматично планка якості та рівень очікування взлітає до небес, через що й вимоги набагато вищі. Я купив ігри в день релізу і не шкодую. Ви ж, якщо вагаєтеся, можете почекати на знижку в eShop, тому що видавник Bandai, а він свої ігри з часом за копійки віддає, і 25 євро чи можливо навіть ще менше за цей збірник – це абсолютний must-have. Якщо ж ви хочете ці ігри на картриджі, порада поспішити. Може, їх десь на Амазоні і кинуть на знижку, але варто день завагатися, і вартість їх вистрілить до рівня вживаного авто. Я все ж таки дуже надіюся на те, що погані продажі Baten Kaitos не пошкодять можливості виходу перевидань трилогії Xenosaga на Switch чи його наслідника, тому що знову ж таки в цих результатах в першу чергу винен сам видавець. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал і нажимайте на дзвіночок. А також показуйте мій канал знайомим, чому б ні. Я піду готуватися до виходу Super Mario Bros. Wonder, а поки що до зустрічі!